Не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і загинув. Така аварія сталася в селі Ширука на Горохівщині. За кермом Фольксваген Пасад був 53-річний житель Мар'янівської громади. Чоловік загинув до приїзду медиків. Аварія була на Грушевського Луцьку. Там збили чоловіка на скутері, який працював на службу доставки. Винна в аварії водійка Фольксвагена. Вона, розвертаючись, не зайняла крайню ліву смугу і не врахувала дорожню обстановку. Так врізалась в електроскутер. То їхав у попутному напрямку. Постраждалих, повідомили патрульні не було. Так, 1 липня горіла машина в Дубищі Рожещенської громади. Авто спалахнуло просто під час руху. Загоряння сталося у моторному відсіку. осіння рятувальникам знадобилось 9 хвилин. Імовірна причина коротке замикання електромережі. У Луцьку на вулиці Озерецькій демонтують під'їзд будинку, який постраждав наслідок російської атаки. Експерти оглянули будинок та дійшли висновку, що секція номер один не придатна для проживання і підлягає демонтажу. Секція номер 2 має пошкодження технічного поверху, який можна відновити. Після демонтажу першого під'їзду замовлять додаткову експертизу другого. Лише після цього стане відомо, чи можна проживати в квартирах. Адже під час робіти з сусіднім під'їздом щось може Зрушити з місця чи якось вплинути на всю конструкцію будинку. На все це піде чимало часу. Треба зробити проєкт розбору під'їзду, потім провести тендер і знайти виконавця. Після сам розбір і повторна експертна оцінка другого під'їзду. Судові охоронці Волині затримали ймовірного крадія. Під час несення служби на об'єкті системи правосуддя співробітник служби судової охорони Волинської області, обходячи прилеглу територію, побачив, як чоловік намагається втекти від працівників магазину, що розташований поруч. Правоохоронець зловив утікача. На місце події прибула слідчо-оперативна група і затримала ймовірного крадія. Волинські поліцейські разом з СБУ викрили торгівця зброєю у Харкові. Продавав її чоловік через інтернет. Поліцейські здійснили два контролі за вчиненням злочину і зафіксували факт продажу двох автоматів. Удома в харків'янина в гаражному приміщенні та в машинах провели обшуки, вилучили мобільні телефони, авто, чорнові записи, гроші, отримані злочинним шляхом, та інші речові докази. 42-річному харків'янину оголосили про підозру, Зруза збут зброї і боєприпасів, санкція до самих років в'язниці. Прихований малюнок і масонський знак. У воленських селах знайшли історичні пам'ятки. У храмі села Біличі вивчають дияконські двері. Зображення Ангела намальоване на тонкій деревинно-волокнистій плиті, яка зафіксована на дужках. Під плитою на ці дужки хтось наклеїв грубе полотно, яке повністю зафарбоване темно-зеленою фарбою. Схоже, художник замалював попередній ескіз. Ще одна цікава знахідка була на старих частинах кладовища сіл Білий. Та Грибовиця. там знайшли пам'ятник із масонським символом. Зі слів історика Юрія Валінця, такі могли ставити лише заможним людям представникам різних організацій, в тому числі й масонських. О, так я не хотів вчитися, а тут папка Вдруг контрабандист или щось таке. То щоб можна було по, по закону їх поламати одним словом. Ну можна сказати як універсальний поштальйон. Бомби, а своїм їжу. Оператор БПАК вампір, позивний бурса. Це як я тільки прийшов на вампір, і виходить, треба, ж, тільки їх почали давати і обльотувати, пробувати, вчитися. Ж. Ну і ми забули, що там на пульту йде запис мікрофона. І отож, що я літав, тренувався і щось не вийшло. Ми хлопці кажуть, зроби так. Я говорю, Та мені все одно, я в «Бурсі» вчився. А це відео подивився комбат, каже, ну будеш бурс. Не після того я бурс. Це мені виповнилось 18 років. Я вже думав, ну я 100% буду служити. Інтересувався воєнщиною, тобто були тренування, все. І тут званив з другом. Він каже, да я служу в державній прикордоні. Я кажу, прикольно, ну я тоді до тебе. Сам в Чернігівській області. То я просто захотів служити, а вдома служити там по місту я не хотів. Я більш такий чоловік, куди щось нове узнавати, десь щось новому вчитися. Сказали, все, там, проходь і їдь на Харків. Сказали, будеш в отряді служити. Я говорю, ні, давай на кудись в область. І мене викинули це на границю. Мені дають накази вчити, а я спеціально. Не хотів ніде вчитися, щоб десь служити і розвиватися воєнним. Вдруг no. контрабандист або щось таке, то щоб можна було по, по закону їх поламати одним словом. No. Думаю, Ого", Так я не хотів вчитися, а тут папка бумажок учить. 23 февраля мені сказали, приїжджай. Навірно, щось чи щось буде, я вже не сильно пам'ятаю. Я в відпуску був. То есть, я не досив відпуск, мені сказали, виїжджай, дзвонюся з пацанами, які служили. говорю, що там таке, там. ну, нас обстрілюють і війна. Мені вже дзвонять там, виходять з машини, з маршрутками поможемо, спрячемо. Головне, жити. говорю, ні, там мої пацани, я там. буду. Це бомбер. Великі бомби. Перевага в тому, що я FPV встановлює машини, воно піхоту. Ну, бомбер ти можеш підсипити велику бомбу, от якою буде бліндаж можна розірвати. І я цього кайфую. Я був в піхоті, сидів на позиціях. Я повізнавав, ну, Позвонили, сказали, що є варіант на вампіра. Я ж не знаю, що це ну, вампір. Це прим, там, друге представлення, якісь фільми, то дракула. То великий бомбер тягне в хорошу бомбу, я такий, я буду. все, Я в перших рядах говорю, я в темі. Да, Саме головне — це не боятися. Його. Просто ми, як тільки його отримали, був страх, що от, якщо ми розіб'ємо, то будуть кричати. Мені початок сказали: тренуйтесь, вчіться. Ну, ми вам нічого не будемо не казати такого, нічого. вчитися. Саме тяжке було це посадити його на землю. Ти коли підлітаєш назад, ти починаєш опускатися, йде парус знизу. Тобто Його починають туди-сюди носити. І камера показує, що все дуже швидко, але саме воно дуже медленно. І оце було самое тяжке. Це як ми тільки прийшли на вампіра, і виходить, ми ще сильно не розуміли і піш, нічого не розуміли. І вийшло так, що. Ми підлітаємо, у нас тоді на борту міна, і вони стоять отак і пальцем дикують вверх, що то таке, і прямо на них летить міна. І після того від них нічого не залишилося. І так було от багато разів, що вони не розуміли. Ну потім вони вже зрозуміли, що це таке, і почали вже огризатися. Вони будуть скоро шукати щось, всі сили, щоб його збити. Тому що ну, ми як підлітаємо, ну, вони вже стараються нам, нам не дати підлетіти. Саме такі чітке, коли ми підлітаємо, а вони тільки його бачать, вони профукали його. І вони прямо в цей бліндаж забігають і стоять на вході, і прямо туди летить фаб, то там збийте його, вони ж, вони ж надоїли, давайте. Ну, давайте, подимайте все. Ну, перехвати були такі, що ну, ми їм надоїли вже. Дуже сильно. В основній часті бліндажі, доставки нашим хлопцям їжа і піхота, якщо десь злісувалися, то туди. Хлопцям доставляється вода, їжа, грілки для рук. Все, що їм треба, вони ззванюємося, привозять. Ми пакуємо, і доставляємо перш все, що необхідне, аптечки. Ну, можна сказати, як універсальний паштайон, як бомби, а своїм їжу. Хай менше одягають бронежилет з казкою, їм не допоможе все одно. <гум> так як ну, це бомбер. Ну, взагалі, порада моя їм. Є багато знайомих, які кажуть, що я, ну, я не піду, там, мене відправлять кудись там на штурм, мене одразу уб'ють. Я казав, ну, багато є підрозділів, де служать твої знайомі, твої друзі, твої ну, родственники. Іди до нього, теж там ж немає такого, що взяли, взяли сразу закинули бус і сразу, так, в гражданки ти поїхав воювати. Ну, ти скажи, хочу бути оператором вампіра, оператором мавіка, хочу на артилерії бути. Ну, я не знаю, чого чого боятися. Коли вдома постукають, тоді треба йти. Та да, навчитися за неділю можна літати на ньому. Ну, ось хлопці, які пройшли два місяці назад, вони вже літають, вже бомблять, вже. Їм не треба допомога. Вони все самі вже все знають, все розуміють. Вже тільки скидають відоси, як розлітаються пліндажі. Ну, нас не одразу пустили бомбить. Тобто, мало ли, ще ну, треба потренуватися, як мінімум сажати його, міцність звучати, бо ночі воно ж не то. Як от, от, зона АТО була, я казав, що я поїду. Ну, я туди не поїхав, я поїхав вже в більш серйозно движуху. Як в піхоті сиділи, так, казали, ти малий, ти дурний. Я кажу, та а що? Чим ми відрізняємося? тільки віком. руки, ноги, все одинаково. Візрост не має значення, має головне тільки бажання. Навіть якщо приходять старші люди, то є, вони розуміють, що я на вампір літаю довше, ніж він, є, ну, треба прислуховуватися, щоб щось вийшло. Він каже, без питань, взагалі, ну немає конфлікту одразу. На виїздах ділай то-то, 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 то. Все він робить, він вчиться, йому це цікаво, взагалі без питань. Ти казав, що є дівчина? Є, так. Спочатку познайомилася, звісно, грубо, а потім все якось так і почалось. Вона раз там, в місяць, якщо є можливість, вона приїжджає, ми в Харкові. Взагалі жила вона тут рік, а потім, як по центру, по Харкову, настріляли, якраз що там приходи були везліни. Каже, я не можу. Говорю, я тебе розумію, говорю їй, бо я сам під обстрілом сидів і розумію, що це таке. Ну, я ніколи не думав, що в двадцять роки я буду радуватися тому, як ну, к**а прозлітається на куски і вмирає.